Сьогодні в нас відео буде про цю милу кіцюню. Здогадуєтеся, хто впізнаєте її? От уже мазьоха вже до мене лізе. Ну дай я трошки розповім, чому ти в такому комбінезончику. Про тебе розповім, хто не знає. Ай ти, мазьоха! Це кіцюнечка Ромашечка, я її назвала. Ромашулька, ну дай я про тебе розкажу. Ну, ну, ну не дає, не дає ступити, ну не дає, лізе, лізе, буде мазьохатися. Уже така мазьошка, ну вже така мазьошка, ну вже я не знаю. Ну, хто дивиться мої відео, той знає, що це за киця, але хто не знає, то я зараз вам розповім про неї дещо і розповім, чому вона в такому комбінезончику опинилася. Да, Ромашечка? Ця кисюнечка, вона не має своєї домівки. От, вона приходить там е, на одне подвір'я до... О, ой, що ж ти робиш? Не вискакуй на мене, я вже сіла, щоб тебе фільмувати, про тебе розповісти. А вона ну, не може ніяк. На руки давай їй, гуляй трошки. Погуляй, ти ж дуже хотіла гуляти. А ця кицюнечка, вона не має дому, вона не має господарів, вона приходить до одного діда і до одної там бабулі в нашому селі. І ну, там їй подобається, і вона туди приходить. А я навіщаю цих бабулючку, цю бабулечку і дідульку. І ми з нею там зустрічаємося, ми з нею там подружилися, да, Ромашечка? І вона там собі живе, хоча це є, ну, вона там не живе, вона ходить до лісу, в неї десь там своя хатка, десь своя халабутка. От, тому що цей дід і ця бабуля, вони, ну, якби не хочуть цю кицю, вони взагалі не хочуть котиків. Але вона туди приходить, от, і донька, яка приїжджає до бабусі, дідуся, вона дозволила, щоб, ну, мені якби дозволила, щоб я все-таки могла підгодовувати цю кицю, тому що донька, вона приїжджає, вона тут не живе, і вона теж дуже любить котиків. Тому ми підгодовуємо цю ромашечку, і вона туди приходить. От якось так, правда, Ромашулечка? Справа в тому, що у мене пару відео є про цю кицю, досить цікаві відео, ви собі можете подивитися. Але хочу, ну, сказати тим, хто не знає, що якби я не можу цю кицю лишити собі по деяким, ну, скажімо так, важли... ну, є на це важливі причини, і я розповідала у відео. Там можете подивитися. От вона вже мене зігнала з пеньочка, вже вона собі вмостилася. Да, Ромашечка? Зараз вона у мене вдома. Чому вона у мене вдома? Зараз я вам розповім. Да, Ромашунька?
Донька цієї бабусі і дідуся, вона дала кошти, щоб стерилізувати цю кицюню. Чому? Тому що, ну, вона приїжджає, і ця кицюнечка була, в цьому році привела одне киценятко, мене не було. І я не знаю, що там сталося, я не хочу вдаватися в ці подробиці, тому що, якби я не розпитувала доньку, тому що, ну, я розумію, що це киценятко, воно десь ділося, і якби я щось почула, то мені просто було би, ну, дуже-дуже боляче. От, і чомусь одненьке було. Ну, вона прибігала до цієї бабулі і дідуся, там вона їла, але вона швиденько бігла до лісу. Десь, видно, в неї там були киценятка, і вона бігала їх туди годувати. Взагалі вона така мамочка-мамочка. Вона оце так побіж... поїсть, да, і бігом, так згадує дуже, що в неї є дітки, і бігом вона туди мчала до лісу. А потім вона якось з часом привела вже котенятко, геть схоже на неї, ну дуже-дуже схоже, геть таке, як вона. Воно вже саменьке бігало, все. От, але справа в тому, що воно було дуже-дуже дике, воно тікало, воно просто тікало. І я його, ну, скажімо так, мало з ним стикалася і мало його так, ну, бачила. А донька приїжджала, я не знаю, що там сталося, і от одного разу вона мене попросила, каже, е, що давай це буде наш з тобою секрет, щоб там рідні не знали, що ми стерилізуємо цю кицюнечку, ну, щоб вона більше не приводила цих киценяток до неї у подвір'я. Ну, якби я, да, дала згоду. От, в мене є знайомий лікар, який, в мене два котики, ви знаєте, він мені кастрував ці котики дома, от в мене. І тому я сказала, добре, я подзвоню до нього, от він хороший спеціаліст, він приїде додому і все зробить так, як треба. Але справа в тому, коли я йому зателефонувала, він сказав, що все-таки такі операції він на дому не робить, що він приїде, її забере, зробить і привезе. Да, Ромашечка? Так і все і було. От тому вона зараз в цьому комбінезончику. І він сказав мені, що вона якби сама, ну, не, вона повинна бути під наглядом, тому що він там виписав календулу і каже, що на четвертий день після операції потрібно їй там змащувати, протирати шви, знімати комбінезончик і протирати шви. Якби він, ну, не реком... ну, застерігав, що якщо її просто відпустити, то вона може десь в цьому комбінезончику зачепитися, або, можливо, хтось може зняти, а їй все-таки потрібно такий тривалий час, хоча б півмісяця, десять днів походити в цьому комбінезончику.
Ви знаєте, коли я це почула, я ж не планувала взагалі-то її забирати до себе. Да, моя хороша, я не планувала. Але коли я почула, що це, це дійсно потрібно для її здоров'я, тому я, ну, відразу погодилася. І тому е, вона у мене, вона у мене, буде у мене півмісяця. Але, знаєте, ось така ситуація цікава, що я її тримаю в окремій зовсім кімнаті. І мої котики, Пушок і Маркус, от просто її не бачать. От, тому що ви всі знаєте, що в мене Пушок бойцовський кіт, він би зразу напав на неї, і це було би просто Армагеддон. Це було би все пір'я з неї. Ну, не пір'я, а пушок. З неї летів б на всі сторони. От. Маркус у мене не такий, як Пушок, але справа в тому, що ця кицюнечка, хоча вона дуже-дуже ніжна киця, я стикнулася з тим, що вона має такий інстинкт самозахисту, скажімо так. І коли вона побачила мого Маркуса, вона сама почала на нього нападати. Уявляєте? Хоча вона зовні така досить-досить мила киця. І, ну, взагалі, знаєте, я мушу її тримати в окремій кімнаті, там ставлю їй туалет, приношу їжу. І от якось так. І вона вже, добігають уже дні, уже скоро буде десять днів, їй вже там надоїло сидіти в цій кімнаті, вона цю ніч не давала спати. Нявкала, нявкала, вже видно хоче, щоб її відпустили. От. Ну, але якби я ще це все, скажімо так, терплю, тому що я переживаю за неї, я хочу, щоб дійсно там ті шви загоїлися, я їх змащую. От. Я хочу, щоб все було добре, тоді її завести на місце. Ось так. Да, моя ромашечка, я хочу, щоб вона трішки поправилася, їй тут, тут я вже їй всякі смаколики, вкусняшечки даю, о, тому що я її теж дуже-дуже люблю. Я не знала, що це така складна операція, дійсно, тому що в мене два коти, от, то у мене, коли я їх каструвала, не було цих комбінезончиків і не було того, що потрібно було щось мастити. От. А з цією кицею я ось, бачите, вже маю таку практику. Да, Ромашечка? Ромашунь, кицюня. От. Цей лікар розповідав, що теж люди підбирали, ну, А, котиків на дворі приносили, він кастрував, він робив їм операції, і відразу цих котиків, ну, відправляли назад на двір, тобто не брали до себе додому на утримання. І він каже, от я просто не знаю, що з ними, не знаю, що ним, тому що це небезпечно. Вона може десь вилізти на забор, десь за якусь гілячку зачепитися, оцим комбінезончиком повиснути. Це є небезпечно. Тим більше, що він ще порекомендував для швидкого загоювання там змащувати їй той шов. От. Тому, дійсно, коли ви вже, ну, стикаєтеся з такою ситуацією, коли ви вже хочете допомогти кицюні зробити їй операцію, то дійсно, щоб хоча б десять днів перетримати її десь, от, щоб, ну, не наражати її на небезпеку. Бачите, в неї ще лапка навіть синенька, це він так змащував та йшов, пофарбована тим таким якимсь лікарством. Отаке. Тому вона зараз знаходиться в мене, ця кицюнечка. От, я її, коли маю час, тому що я дуже сильно зайнята, я маю час, я її забираю з тої кімнати на двір, щоб вона трішки погуляла, походила, тому що, ну, в кімнаті сидіти цілий день, це ж теж, розумієте. Знову ж таки, коли я її, скажімо так, вигулюю, то я дивлюся, щоб моїх котиків тут не було, особливо Пушка. Тому що, тому що це небезпечно буде для усіх. От, отакі то справи. Да, Ромашечка? Да, да, моя квіточка, да, моє золотко, да. Отака кицюнечка. Дуже шкода, що немає господарів у неї, що так люди поступають. Ну, але я тішуся, що все-таки, е, що все-таки дочка цих стареньких людей, куди вона приходить, що все-таки вона теж її підгодовує, дозволяє, щоб я годувала. От. Я їй привожу теж, буває, їжу з дому. Вона любить рибку, вона все любить. І печіночку, і рибку, і сердечка курячі, і шлуночки. Да, Квітунь? Квітунька, чистюнька. Да, квіточка. Отака кицюня. Вона дуже така ніжна-ніжна кицюнечка. Я приходжу, буває, як маю час, туди до неї в кімнату, лягаю там на ліжечко, вона вилазить і приходить до мене, скручується клубочком, так цікаво вмощується, щоб їй було зручно. Починає робити мені масажі. І дуже така балаковита киця. Вона постійно мені щось розказує, розповідає. Да, Ромашечка?
Да, каже так, да, моя хороша, да, да. Отака кіцюня, отака, отака ромашечка біленька, да, каже, я така.
Хороша така, квіточка така. Така гарнюня хороша така. Ой, така хороша. Красунька така.
І це, виходить, все. У мене роботи зараз немає. Хоча в мене зараз роботи повно. Да, дощ такий ляв, такий потоп був, що після цього дощу треба багато-багато що, ай, як сладко, <laughs> переробляти, робити. Ну, взагалі, знаєте, село ж є село. І я не маю часу. Але я мушу трошки з ромашечкою погуляти, тому що не можу її лишати саму. Може прибігти Пушок, може прибігти Маркус. От. Ось такі то справи. Ось такі то справи. Да, моя хороша? Да. Да, моя золота. Да. Моє золотко біленьке, ромашечка. Біла з пеньочка. Йде трошки, трошки гуляти йде по травичці. У нас тут мокро, стільки води. Був сильний потоп, <laughs> сильна злива пройшла, вже зливи немає сильної, але все одно кожен день іде дощ, і у нас просто все у воді. Ось дивіться, стоїть вода, тут хатиночка така, де люблять мої пухнастички під цим кущиком, все у воді, просто кругом вода. Ромашка, мокро, мокро. Бачите, ще з однієї причини теж не можна відпускати на призволяще, скажімо так, киць, коли вони в комбінезончику, тому що дощі, комбінезончик намокне і що? І буде до рани постійно мокре. Тому навіть із такої причини потрібно слідкувати, щоб комбінезончик був сухенький, щоб там рана швиденько загоювалася. Да, квіточка, квіточка така золота, квіточка. Да, да. Моя мама, яка проживає поруч біля мене, ви знаєте, вона каже, ну-ну-ну, подивися, каже, ти її завезеш туди, назад, а вона прибіжить до тебе знов. А я кажу, ну це ж то вже не так то й близько. А вона каже, побачиш, побачиш. Ну, якщо вже таке і станеться, то що поробиш?
Я даже, ну, ну, даже не знаю, що вам сказати по цьому поводу, тому що це просто неможливо. Мої два котики просто це неможливо. Хто дивиться мої відео, той знає. От, але якби вона все-таки вже прибігла, якби їй вже дійсно не було би де дітися, ну, вже так і було б. Правда, Ромашечка? А так вона все тут ретельно дивиться, їй так все тут нове, незнайоме. А я хожу за нею, слідкую, щоб вона на забор не вилізла десь, бо я буду, де, де буду тебе ловити? Ромашунька, де буду тебе ловити? Да. Ось така у нас історія. Ромашунька, Ромашунька, диви на ось теж. Ромашунька біленька, така, як ти, красунечка. <laughs> Яка цікава киця, яка цікава. І це теж вона за мною пильнує. І дуже хоче на руки. Да, да, каже, я хочу на руці. Да? Я навіть не знаю приблизно її вік. Може, ви підкажете, скільки їй приблизно рочків? Ось улюблене місце моїх котиків під цим здоровецьким гарним кущом. Вони отам люблять відпочивати, але там повно-повно води. Ось такий рік у нас. Ну, розкажи ще щось. Розкажи, ти ж так любиш говорити. Да, да, я присіла, і вона вже, вже вона буде, вже вона буде на руки. Ну, що ти кому скажеш? І куди це ти вже вилізла? На криницю вилізла? Тобі подобається тут? <laughs> Я вже їй дозволяю трошки вилазити десь, пригати, бо спочатку не дозволяла. А зараз вже трошки дозволяю. Вже там загоюється ранка. Ой, чистюлечка така. Ось її така чистюлечка, да, Ромашечка? Така чистюлечка, да. Перші дні після операції якби помічала, що вона не ходить, ну, по-большому, скажімо так, в туалет. Пісяти ходила, а от по-большому я не бачила. То я зателефонувала, написала лікарю, він каже, дайте їй сиру печінку, селезенку. Я їй дала, і справді вона сходила гарненько в туалет. Отаке, отакі, каже, треба помитися гарненько, через цей комбінезончик не може й помити себе добре. Ну нічого, вже скоро скинемо цей комбінезон і буде все добре. <laughs> Тобі там добре? Ай, там добре, в відро можна й почухатися, каже. А да, а да, да, конечно. Такий масажер хороший, да, відро? А що ж? А так. Що? Хочеш злізти? Ні-ні-ні, не пригай, я тебе зараз зніму. Ну що, куди підемо? Підемо в садочок? Підемо, Ромашунька? Пошли в садочок погуляємо, пішли до курочок. Курочки вже нас побачили, вже до нас хотіли бігти. <laughs> Ромашунька виляє хвостом, щось їй не дуже, напевне, подобається. <laughs> Що це ти так? Да? Да? Що? Гуляй в садочку трошки, гуляй. Тут немає Маркуса, немає Пушочка. Да, да. Курочки тільки, курочки тебе не обіжають. Не обіжають курочки? Ні. Ні, не обіжають. Бери гуляй, на руки хочеш. А то ти мазьоха. Що, підемо ще покажемо в наш ліс? Підемо? Дивіться, хто підійшов. Масік наш. Я не знаю, як вона зараз буде реагувати. Ось до фірточки підійшов Масік. Дивіться, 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 дивіться. Бачите? Бачите, він якби її не чіпає, а вона перша. Ромашка, що ти там розказуєш? Що Масік прийшов на твою територію? Ти бачиш, яка сварлива тьотка. О, то сварлива. І хвостом мотиляє. Не подобається, значить, як хвостом мотиляє. Масік у нас дуже дружелюбний. І Масятко, Масяточко, потерпи трошки цю дівчинку. Бач, яка голосиста. Кіцюня. Я не можу. Масіка такі очі чуть не на лоб. <laughs> Все, втік. От бачите, от бачите. Ну, то це таке. Пушок би, звісно, такого не потерпів. Ну, ось ми в нашому лісочку. Від Масіка пішли ми. Ще трішки погуляю в лісі.
<laughs> Хвостом мотиляє, щось не подобається їй. А та кицюня, а ти кицюня. А така ніжна, мила киця. Вона мені була, як на Маркуса напала, то я їх ледь розборонила. Якби це вона так на Пушочка напала, то мало не показалося б. Ось такий у нас лісок, ми живемо тут, в цьому лісі. В самому серці ліса. Да-да. Ось такі мої пухнастики і мій дім серед лісу. Підписуйтесь, будьте з нами. Да, Ромашунька? Да. Кажи всім па-па, до зустрічі.